Друзі, вітаю всіх на своєму каналі. А, в нас, як завжди, сонячна, тепла погодка. Завжди починаю відео з погоди, тому що йду вулицею. Так, і, звичайно, що кидається в очі сонце, чи хмарно, чи дощ, чи ще щось. Ну, отже, останні майже дні літа, але все одно ще тепло. Хоча, ви знаєте, вже помітно вночі нас похолодало десь сімнадцять-вісімнадцять градусів. От, і тому так вже відчувається така приємна прохолода. Але все одно досить так комфортно. Так, зараз я хочу поїхати в своє улюблене метро. Напишіть в коментарях, будь ласка, хто а, також полюбляє цей магазин. Я не знаю, мені він дуже подобається за оці знижки, акції, які там є. А, можливо, вони не суттєві, тому що а, в чеку, як ви вже знаєте, хто там скуповується, ну і взагалі, що вказується сума без П Д В. А потім ще вона а, доплюсовується, можна сказати. От, і вже виходить остаточна сума. Я вже рахувала, порівнювала з іншими магазинами, все одно деякі товари, вони будуть значно дешевше, аніж в інших магазинах. Єдине, що мені не подобається, немає такого застосунку, де ти заходиш, ось, ну, і бачиш реальні акції. От я сьогодні зайшла, наприклад, на їхній сайт, подивилася, там є деякі пропозиції, але вони не всі, і подивитися однозначно немає взагалі можливості. Тому краще вже тоді їхати і дивитися. Все одно сьогодні в нас п'ятниця, йдуть вихідні, а там якраз саме ось цей час йдуть непогані знижки. Тож хочу з вами поділитися всім, всіма корисними пропозиціями, можливо, для когось буде цікаво. От, знов таки ж на вихідні поїхати, закупитися. Хто практикує таку схему, вважаю, буде корисно. Тож залишайтесь зі мною, хто ще не підписався, обов'язково підписуйтесь на канал, ставте пальчик вгору і залишайтесь зі мною. Ну, вважаю, для вас не важко, а для мене дуже-дуже приємно, а головне мотивуюче знімати і надалі відео. Так, дивлюся, повинен їхати мій улюблений тралік. От, до речі, дуже зручно. Ось він і вивертає. Завжди полупустий і зручний. Тож, поїхали!
Це вже захід сонця пробивається скрізь дерева. Як класно виглядає, взагалі, ось люблю спостерігати. Такі явища, вони дуже приємні і, знаєте, так гріють душу. До речі, що я ще хотіла в метро подивитися, зараз вже заходимо, там рибка на акції, сьомга охолоджена, ну немає ніяких оцих, як то, постів чи що, чотириста гривень. І авокадо якийсь бейбі теж на знижці. Тож зараз подивимося. Друзі, я, як завжди, таким акціям тішусь, як маленька дитина. Ну погляньте, ну це ж хіба не прекрасно? Хто живе в Україні, той мене зрозуміє, що це ціна взагалі топчик, а саме ось на ці види. Я для миття підлоги теж обожнюю дуже містер Пропер. Подивіться, яка суперова ціна за літр є в різних варіантах. Клас. Ось і з лавандою. Теж неймовірний аромат. Ще була б нормальна знижечка на фейрі, але вона, як завжди, не змінюється. Ну, є магазини, де ви купуєте одну штуку за цією ціною. Тож якось невигідно. Оце, можливо, непогано. Але, мені здається, він рідкіше, аніж в маленькому форматі. Якось так. І ще, друзі, мені не подобається, чому не пишуть, до якого числа оця знижка, наприклад. От як в Сільпо, там є вже ціни і є терміни, доколи вона діє. Тут такого немає, на жаль. Боже, сьогодні мій день. Погляньте, оця нитка, що це вісімдесят три гривні. Це нормальна ціна взагалі. Ще була Oral-B. Чи це вона і є? Чекайте. Чекайте, друзі. Хм, не розумію, що це. А, Satin Floss. Теж сто дві гривні, щось я її не бачу. Друзі, знайшла ще Satin Floss. Вона ось така там є. Ну, як, бачите, теж м'ятна. Вона більш така ніжніша, тонкіша, ну, як флос. А це саме зубна нить. Боже, різні знижки на зубну пасту теж непогані. Нормальні такі знижечки. Так щось дивлюсь, так соки дитячі подорожчали. Але чудо-чадо ще тримає марку, як то кажуть. Дивіться, одна штука сімнадцять тридцять, а від трьох тринадцять. Взагалі топчик. Три штучки ми зараз візьмемо. Оце виноград яблучко. Бачите, він без доданого цукру, що дуже тішить.
Хочу взяти ось таке печиво, я вже показувала, гранола, без цукру і без, так би мовити, поганого складу. І знижечка така нормальна. Друзі, рибка по триста дев'яносто гривень. Взагалі супер. Такий гарний шматочок, бачите, от треба взяти що-небудь. Божевільна черга, он, погляньте. І я ще якби, ну, не закупилася те, що я хотіла, і я, і я просто не знаю, що мені робити. Ну, що це таке? Друзі, значить, вийшла я з метро, сіла ось тут на лавку і сижу, чекаю закінчення повітряної тривоги. Це жесть, я вам скажу. От я не розумію, всіх е, повижинали на вулицю, ідіть, зачиняється магазин. Ну, якщо він зачиняється, то зачиняйте двері, так? Напишіть, що повітряна тривога та магазин не працює. І я не розумію, під'їжджають зараз машини, заходять люди і йдуть собі в магазин. І ніхто не виходить, ну якби швидко. Куди вони йдуть, я не розумію. Я не розумію, магазин працює чи ні. Таке щось. От ми з дитинкою тут сидимо, купила ось такого батончика. Щось він там коштує двадцять п'ять гривень, тому що той від Гербер, який я беру взагалі дитині, він тут, ну, втридорога, як то кажуть, і його невигідно купляти. А оцей Baby Vita, от, він є і в А Т Б, також є на знижках двадцять п'ять гривень. Нормальний такий батончик, зверху йде, от вам не показала, шкода, ну дитина вже швидко вже все з'їла. Така йде, знаєте, як, вірніше, такий рисовий папір зверху. Я перший раз, коли його купляла, я його просто знімала, тому що я дивилася і думаю, як це можна їсти з цим папірцем. А виявляється, що він їстівний, розумієте? Тож таке собі. І він дуже погано знімається. Сам батончик е, відходить з цим папірцем. Батончик непоганий, до речі. Нормальний дитинки зайшов. Тож сидіти так, знаєте, прохолодно вже, ну, вечоріє, так? І он сіріє, бачите, вже так нормально. Тут ще машинки їдуть якраз туди-сюди, ганяють повітря. Ну таке щось, тож я не розумію. От люди заходять, виходять, куди вони заходять? Не знаю. Хтось з цим стикався, напишіть в коментарях, як ви це розумієте. Тому що на виході я не бачу, щоб люди, ну, виходили. Пішов. І він таки не один. Тобто під'їжджають машини, люди виходять, заходять, ну і не виходять прям так швидко.
Ось там вихід, і я не бачу, щоб там якесь було, е, ну, движення, так? Щось незрозуміло взагалі. Мені це не подобається, мене це взагалі розчарувало, аж, знаєте, настрій оце впав, я вже така незадоволена. Що це таке? Оце на середині мені всі покупки зупинилися і все. Ну і далі що? Ой, Боже, це капець якийсь. Мені ще потрібен сирочок, ковбаска. Якесь м'яско мені потрібно. Ну я ж за цим їхала. Я розумію, що зараз у нас така ситуація і все. Ну, але я не розумію, чого таке відбувається ось тут. Що це таке? Взагалі, друзі, хто закуповується в метро чи ще не був там, обов'язково вдягайтеся. Якщо, наприклад, на вулиці тепло, то в метро дуже прохолодно. Не знаю, чи казала вам чи ні, але там оці холодильники, о, ви що? Я і дитину вдягаю, ну, себе вже як себе, тому що відчувається так, чи довго не ходіть там, тому що, ну, некомфортно. Це, мабуть, мінус, який є в метро, але тим паче все одно все свіже, якісне, як на мене. Ну, мені подобається. Якось так. Поділюсь з вами подальшими подіями. Ну, вон, знову пішли люди. Ну, куди вони пішли? Друзі, що ви думаєте, зайшла я далі в магазин, людей вже більше, тривога продовжується, але ніхто вже нікого нікуди не жене, всі собі ходять і закуповують. Я не розумію цю систему, чесно. Такий величезний вибір ковбаски, просто яка хочеш. Папероні є на знижці. Золотиста, ну, як завжди, від двох штук. Є ось така золотиста. Дивлюся, сир менше десь чотирьохсот гривень вже, друзі, немає. Ну, таке собі. Не знаю. Минулого разу я так гарно потрапила на сирочок, зараз такого не бачу. Я, як завжди, по творожку кисломолочний. Не дуже люблю цю марку, але зараз вибору особливо немає. Молокія шістдесят п'ять гривень. Ще є такий сирочок дуже смачненький, але він дорожче, органічний написано. Не знаю, який в цьому сенс. Дуже гарно виглядає, вісімдесят гривень. Друзі, і ось це творожок преміалі, дуже смачний. Є з полуничкою, а це мед абрикоска. Теж на знижці. І є без нічого творожок такий в вершках. сорок гривень також коштує.
Улюблений відділ з маслом солодковершковим, тільки що знижки такі собі. А, що у нас тут? Селянське молокія знов вісімдесят гривень. І вісімдесят два і п'ять, вісімдесят шість. О, це Рошен. Це гарне маселко, але не знаю. Так, все ж таки я взяла ось цю молокію, але вона якась підтавша. Таке, як будто, знаєте, її вже повторно заморожували. Щось таке незрозуміле. Так, натрапила я на знижку на салатики. Супер взагалі. Друзі, клас. Легкий. Що це у нас таке? Термін, так. І ще якийсь треба взяти ніжне. Різні види на знижці. Друзі, ось ще ці хлібці, оці Німеччина сімдесят п'ять гривень, є звичайні і є з кунжутом. Зараз ідемо. Дуже смачні. І оці Фінляндія. От вони коштують, але вони смачнющі. Я ще ось такі взяла, теж непогані. І ось такі кукурудзяно-рисові. Ну, таких в А Т Б немає, в Сільпо також. Ну, треба скуштувати. Друзі, я хотіла вам показати ось такий е, рисовий хлібець, бачите, глазурований шоколадом. До речі, раніше були м, крупи жменька. Зараз вони кудись поділися, не знаю куди. Ось склад. Ну, так відкрила, не дуже гарно. Ну, склад як склад, не дуже гарний, звичайно, що. Але він такий смачний, слухайте. Я його вийшла, прямо тут відкрила, не втрималася. Бачите, така глазур невеличка, дуже смачний. Десь оці дві штучки, да, тут дві штучки в пакуванні двадцять гривень коштує. Але воно того вартує.